Слава Богу. Я дякую за те, що я живу. Я за те, що маю де сьогодні спати, за ласку і за любов твою, і що домівку не потрібно залишати. Я дякую за тихі дні і ночі. Я дякую за мирну неба синь. Я дякую за те, що маю очі, щоб споглядать безкрайню височінь. Я дякую, що я не просинаюся від зриву бомби, вибитого скла, за те, що я спокійно засинаю, хоч в Україні вже давно війна. Не для усіх сьогодні тихі ночі, в когось ні крихти хліба на столі. Для когось смерть вже дивиться у очі, ну а когось забрала вже собі. Там буря, там пожежа, десь цунамі і різні катаклізми на землі. А хтось цієї ночі втратив маму чи ще когось із близької сім'ї. А я, Господь, так соромно зізнатись, коли коліна у тиші схилю, буває, що не маю що сказати. І лиш прошу, прошу, прошу. Все необхідне для життя я маю. Я маю друзів, маю і сім'ю. Під небом тихим, в теплім домі засинаю. Зі мною поруч ті, кого люблю. І так, коли лягаю спати, тішиться серце і душа моя. Тобі спасибі хочеться сказати за те, що наді мною є рука твоя. Амінь.
Слава Ісусу!